Сказала коханому, що знаю місце, де сніданки смачніші за мої. Ви знали, що біля парку Позняки є кав'ярня зі смачними сніданками, запашною випічкою та десертами, які, до речі, можна замовити під замовлення. Щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої тут готують сніданки. Особливість кав'ярні у виробництві вершкового трюфельного масла. Ми замовили його на дегустацію, поки чекали наші сніданки. І я не думала, що масло може бути таким смачним. Нам наскільки сподобалося, що баночку взяли додому. Його, до речі, можна замовити з доставкою по всій Україні. Для себе я взяла горіховий капучино, коханому грушевий чай і, звісно, десерти. Торт Снікерс, апетитний шу з обліпихою та два різних ситих сніданки. До речі, Sweet Chef має відкриту кухню, можна підглянути, як готують твої страви. Sweet Chef. Тут смачно, стильно та затишно. Ми задоволені, щасливі і, найголовніше, ситі.
Завітай і ти, парк Позняки, вулиця Драгоманова, сорок чотири А.